Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як ефективно заморожувати огірки на зиму. Не в кульочках, а з використанням вакууматора. Це, до речі, набагато краще, ніж традиційні способи, і я вам зараз поясню, чому. Чому заморожувати огірки в звичайних пакетиках не найкраща ідея, до якої прибігали, мабуть, більша кількість господиняк. По-перше, в звичайних пакетиках огірки втрачають хрумкість та структуру. Вони містять багато води, тому після розморожування стають м'якими, вялими, майже як каша. Далі вони погано зберігають свій смак та аромат, зате вбирають запахи з морозильної камери. Далі пакети можуть порватися від того, що перемерзають. Починають пропускати цей мороз безпосередньо на самі огірки. Тоді вміст пакета пересихає, переживає так званий морозний удар і остаточно втрачають огірочки привабливість і свої ароматичні властивості. Ну і залишений відкритий пакет, звичайно, це подвійна біда. Огірки втрачають структуру, набирають сторонніх ароматів, а смакові якості в них падають. Чому ж вакуумні пакети – це зовсім інша пісня? По-перше, відсутність кисню, да? Тобто збереження свіжості смаку та аромату без вивітрювання. Жодних сторонніх запахів. Ще й захист від бактерій, адже вакуум перешкоджає їхньому проникненню. Далі, огірки не стають отим мокрим непотрібом, тому що волога з огірків не випаровується, структура легше витримує мороз за рахунок вакуумного пакетика. Звичайно ж, вакуумне пакування збільшує строк зберігання продуктів. Це статистика взагалі про будь-що, не тільки про огірки, але загалом вакуум продовжує термін зберігання до кількох місяців, і огірків це також стосується. Домашні вакууматори справляються з цим дуже легко. Вони відкачують повітря, запаюють пакет, все дуже зручно та швидко. Ну і завдяки вакуумуванню саме в пакети огірки не збирають на собі зайвий лід, а значить зберігаються краще і зберігається саме смак та аромат.
Що я роблю? Беремо будь-які огірочки, більші, менші, це не принципово. Як звичайно, відрізаємо жопки і нарізаємо їх кубиком, яким потім будемо використовувати. Розкладати огірочки по пакетикам потрібно порційно, тобто, щоб не відкривати взимку зайве. Якщо ви, наприклад, взимку знаєте, що ви готуєте окрошку і купляєте пів кілограма огірків, то значить і розкладаєте в кульочки по пів кілограма. Якщо ви використовуєте менше, розкладаєте менше. Щоб не було, що ви взимку відкрили, частину взяли, а інша частина буде стояти у відкритому пакеті. Ну і все, залишається тільки завакуумувати. Не раджу одразу кришити багато огірочків. Накришили на один пакетик, завакуумували, потім кришите інший. Ось отак виглядають завакуумовані огірочки. Також рекомендую підписувати, але ось отак робити не раджу, тому що в морозилці при зберіганні ось ці написи маркером, вони стираються і втрачаються. Ліпше за все зробити наліпку. Це може бути спеціальна наліпка, може бути звичайний цінник, без різниці з чого, але краще приліпити наліпку. І все. Складаємо в морозилку в такому вигляді і насолоджуємося повною свободою. Відкрив один раз порцію, нічого не пересохло, не перемерзло, не пахне, не втратило структуру. Якщо взимку захочеться салатику, то додаю такі морожені огірочки вже до нарізаної капусти. Буквально декілька хвилин проходить, і вони ідеально розмерзаються безпосередньо вже в салаті. Якщо мова йде про окрошку, то кидаю огірки вже в рідину. Тобто ви або бульйон, вода, квас, кефір, на чому б ви не робили, ви наливаєте, додаєте туди огірочки, а вже потім далі доводите до смаку. В такому випадку вони Охолоджують, по-перше, одразу вам окрошку. По-друге, розмерзаються рівномірно, не пускають оту водянисту кашу і зберігають свою текстуру і свіжість. Так що, якщо ви ще не пробували заморожувати огірки вакуумним способом, дуже вам раджу. Огірки у вакуумних пакетах потрібно морозити. Якщо ви не зробили цього, ви втратили не один зимовий смаколик. Спробуйте. І повертатись до кульочків вам більше не захочеться.